Вітаю всіх! Сьогодні ми потренуємося читати склади та слова з буквою Ш. Ну що ж, розпочнімо. Аш, Ош, Іш, Уш, Еш, Иш, Юш, Яш, Ша, Шо, Щі, Шу, Ше, Ши, Щі, Шо, Ша, Шу, Аш, Шо, Ши, Ош, Ше, Шо, Еш, Ша, Шра, Шу, Шру, Шо, Шпо, Ши, Шпи, Ше, Шес, Щі, Щіс, Шо, Шок, Ши, Шик. Спробуємо прочитати швидкі склади. Ша, Ош, Шу, Іш, Ше, Шо, Яш, Еш, Аш, Іш, Уш, Юш, Ши. Спробуємо прочитати слова. Ши, на, шина, ма, ши, на, машина. Зо, шит, зошит, школа, школа. Шостка, шостка, шип, шина, шипшина. Шостка – це українське місто. Назви міст треба писати з великої літери. Шапка, шапка, шахтар, шахтар. Шпак, шпаківня, шпаківня.
Шишка, шишка. Швачка, швачка, шила, шила, шубу, шубу. Прочитаємо все речення. Швачка шила шубу. Молодці!